Що б ви показали гостям міста, якби хотіли закохати їх у Бучу з першого погляду? Звісно ж, це наш Бучанський парк. Місце, де кожен має свою історію і куди тягне знову і знову. Проте, чи знали ви, що Бучанський парк один з найбільших парків Київської області, що має площу понад 50 гектарів? Він був закладений у 2011 році та став улюбленим місцем відпочинку для мешканців міста та його гостей.
Тут розташовані різноманітні зони для відпочинку та розваг: дитячий майданчик, атракціони, мотузковий парк, скейт-парк, спортивний сектор, затишні кафе, елегантний французький дворик і облаштований пляж, а також інші куточки, які припадуть до душі кожному.